Володимире Васильовичу, і знову свято. Кілька слів для громади, насамперед для своїх краян і для всієї Житомирщини. Прошу.
Ну, що, я хочу вітати з святом. Сьогодні велике свято Трійці. Хочу вітати всю громаду, мого родину велику Костовецьку, родину велику Брусилівщину і наш вельмишановний український народ. Хай добро і щастя буде в родинах. Нехай на кінець наступить мир і порозуміння між людьми. Нехай світлі лебеді піднімають Україну на білих крилах увесь добра, щастя і достатку.
Громадська організація «Рідний дім Брусилівщина» була створена сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Саме дев'яносто один рік назад був створений Брусилівський район, і наша організація приурочила цю дату і відкрила це, свою, свою діяльність.
Радості, радості, щастя, многі вам літа, многі вам літа, многі вам літа. Отче наш, що єси на небесі, прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і нашим, і не введи нас у спокусу.
Тому ми хочемо першого прийняти в козаки Габанця Володимира Васильовича. Призначити на посаду корінний селища Костовці.
Христа. Нехай вас Бог благословляє на многі і благі літа. Дівчата, співаєте? Ви починаєте.
Я в своїй книжці писав про Костовці, де написано, що в тисяча шістсот тридцять дев'ятому році до корінних жителів Лаврінчуків приєднались козацькі родини Габенців і Федорчуків. Так що майже чотириста років тут рід мій живе на цій костовецькій землі. І я гордий, що я маю таку костовецьку велику родину жителів своїх. Слава Україні!
Сюди прошу, щоб ви ще освятили універсал
Зараз Отця і Сина, Святого Духа, амінь.
за особистий розвиток української духовності, відродження традицій українського козацтва, подвижником якого був знаний всьому світові уродженець славного містечка Брусилів Іван Іванович Огієнко.
Нехай.
Згідно рішення Козацької ради Брусилівського поліського козацтва святого апостола Андрія Первозванного та протоколу номер дев'ять корінного костовцівського куреня нагородити Володимира Габанця, нагородити орденом українського козацтва Іван Богун першої ступені.
Ви знаєте, згадуючи слова Івана Огієнка, я хочу сказати його словами. Служити народу, то служити Богові. Я буду вам вірно служити, мій народе.
Козацький атрибут. Поздравляю.
Шановно, будьмо козаками, будьмо нащадками гайдамаків, будьмо з духом козаків, щоб всяку нечисть туди, а ми щоб жили. З нами Бог! Слава Україні!
Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Христа. Спаси, Господи.
Сьогодні у нас православне велике свято Трійця. І тому дуже приємно, що сьогодні в таке свято до наших лав знову вступають люди, які завжди в собі тримали і знали, що вони всі козацького роду. І саме основне, всі це розуміють, але все одно <clears throat> необхідно, щоб це проходило згідно історичних даних в церкві, освята, з прапором. Зараз ми ще будемо готувати куліш, який пригощаємо всю громаду Костовців. З Брусилова сьогодні багато приїхало. Тому це саме основне наше завдання – об'єднатися в даному районі.
Шановна пані Ліліано, і знову у Костовцях свято, і ми певні, що без вашої участі не відбулось. Прошу продовжити.
Сегодня действительно большой праздник, потому что мы стремились э, сделать этот праздник, э, шли к этому несколько лет. Э, Вот. И наконец-то это мероприятие сегодня, благодаря усилиям э, общим э, всех жителей этого села и многих жителей этого района, состоялось. Э, Вот. Мы здесь э, на месте бывшей свалки сделали парк, э, построена часовня, капличка, э, вот, и открыта детская площадка. Вот, так что свою задачу по благоустройству центра села считаю, что сегодня мы выполнили. От этого, конечно, радостное, хорошее праздничное настроение. Не только у меня, но и всех собравшихся здесь. Но вы знаете, э, невозможно все делать в одиночку, какой бы ты замечательный ни был. Очень важно делать это все вместе, и важно, когда у тебя есть друзья, единомышленники. Вот вы знаете, очень в этом плане повезло. У нас есть вот э, семья Габинцев и семья Збинских. Вот э, Татьяна, э, вот тот именно человек, с кем вместе мы все это придумывали, с кем э, обсуждали, спорили. И результат наших совместных усилий вот вы сегодня видите.
Дякую дуже. Пані Тетяна продовжить, прошу.
Я дуже е, задоволена тим, що у нас відбувається таке е, в цих Костовцях. Насправді це було дуже-дуже дуже таке, ну, е, запущене місце, е, із якого ми зробили таку, скажімо, ляльку. А, і до цього всього ми стараємося, щоб помімо е, красоти наші діти могли е, займатися і відвідувати якісь майданчики, е, займатися спортом, е, гратися, цікавитися якимись іграми. А малі діти — це взагалі це і кольори, це і форми, це, це все. Без цієї красоти культурна програма неможлива. Тобто вона одне одного стоїть. Де, м, де все гарно, там цікаво, там ростуть наші діти під сонцем, під чистим небом. Е,
Шановні добродії, бачу, що не без хвилювання ви присутні тут, у Костовцях, де подія переростає місцевий рівень, місцеве значення, а пробуджує глибоке почуття патріотизму Які так необхідні тепер, і, зокрема, молоді, а діток тут багато. Отже, надія наша, що діти наші утримають Україну, її суверенітет, її незалежність, тому що батьки, себто ваше покоління, дуже і дуже дбають про це. Пане Анатолію, а ваше яке самопочуття і відчуття, прошу?
Ну, я думаю, що сьогодні це свято присвячене відкриттю дитячого майданчика, збіглось з релігійним святом Святої Трійці. Це дуже добре, що в нас є такі люди в районі, такі як Володимир Васильович Габенець, який е, своїми зусиллями, своїм, кажуть, як за власний кошт робить е, для дітей все. Бо, як ви сказали, що діти – це наше майбутнє, а в майбутньому, я думаю, доля нашої України, її, які відбулися вибори президента, ми надіємося на все саме краще, що е, життя в Україні покращиться і на всі надіємося. А так як вся надія в дітях на майбутнє, то я думаю, що е, цей захід дуже вдало поєднаний з релігійним святом і з відкриттям дитячого майданчика, створення для своєї малої батьківщини свята, будемо так казати, бо це дійсно свято, яке відбувається у селі Костовці.
Пане Василю, Василю Федоровичу, як громадський діяч, як письменник, ви, безперечно, осмислюєте і те все, що тут робиться, і відчуваєте, що ще не зроблене. Прошу.
Ну, я насамперед хочу згадати передвиборну кампанію, коли Петро Порошенко сказав, нам не вистачає гуманітарного виховання. Він ще не бувши президентом, бачив, що нам не вистачає патріотичного виховання, виховання любові до рідного краю, до своїх традицій. І ось Порошенко вже президентом. Але Порошенко це президент. А коли не буде надійних його помічників, коли буде не сподвижників надійних, то це буде пусті слова. І слава Богу, що в нас в Брусилові є такі сподвижники, як Володимир Васильович Габенець. Він один з тих, хто із своєї кишені фінансує майже всі заходи, які відбуваються в районі. І ось знову ми зібралися тут у Костовцях, в його рідних Костовцях. Це говорить про те, що ця людина переживає за рідний край, переживає за майбутнє, переживає, що сказали, за майбутнє наших дітей.
Солов'ївка, Брусилів, Костовці, там Ставище, а там Україна і Київ, і Львів.
Отже, очевидно, наш край, Брусилівщина, не хуторяни, чи не так?
Наш край дійсно гарний, не хуторський, можна відзначити те, що сьогодні в день шестя Духа Святого, це дійсно свято, радується душа і серце, коли бачить такий патріотизм, як сьогодні ми бачимо в селі Костовців. Бачимо дітей, які в чудових, гарних українських вишиванках співають і радіють цьому всьому, яке створив сьогодні Володимир Васильович Габанич. Дійсно йому треба подякувати за цей патріотизм, який він втілює, надихає кожного і сільських голов, і кожному брусилівчанину, показує своїм не словом, а ділом конкретно на своєму прикладі і, і як то кажеться, і заохочує всіх патріотів нашої Брусиловщини, адже сьогодні потрібно нам найбільше це патріотизму, якого так за двадцять років нам не хватало. Адже без патріотизму, без своєї історії ми вперед нікуди не підемо. І завдяки цьому всьому, де поєднано і духовна культура, і історична, я думаю, це ми підемо тільки вперед. І надіємося, що у нас все буде добре. Адже сьогодні за, за тих малих дітей, за тих цієї громади, яка сьогодні прийшла, майже вона зібрала всього району, я думаю, вона побачить цей приклад і візьме, як то кажуть, на озброєння і духовне, і патріотичне виховання дітей. І я думаю, тут ще буде програма більш обширна. Це наша культура, це наша історія. І я думаю, що з нами Бог, і хай зійде цей Дух Святий на нас всіх, на нашу Україну. І миру нам, і всього добра, і щастя.
Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Що б ви, пане Василю, побажали нашим краянам у день Трійці, у день свята у селі Костовцях?
Можна побажати, вже багато чого бажали. Я б хотів би ще трошки побажати одного єдиного. Бистріше завершити війну і щоб таких свят було хоча б половину району Брусилівщини, щоб ми хотіли їхати в кожне село, і діти нас радували, і наші і люди, і діти, і брусилівчани самі, щоб ми тільки мали цього радість, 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 для того, щоб було це більше, не в одних Костівцях я хотів би, щоб було, а це було загалом. Щоб по всьому, по всій Україні було це все, щоб люди бачили і це все, і патріотично були, є настроєні зараз, саме, саме великий патріотизм зараз українців зараз. І він проснувся стільки років незалежності, він тільки зараз саме більше він проснувся, цей патріотизм. І ми його повинні зберегти якнайлучше, якнайліпше виложити це все дітям нашим, і щоб вони його берегли як зеницю свого ока. Хай, хай щастить і слава Україні!
Героям слава!
Заради майбутнього треба нам жити. Прекрасне і вічне, нехай не вмира. Хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співа.
Дорогі друзі, святі отці, дозвольте мені Також привітати вас усіх із цим прекрасним святом, побажати всім крепкого-крепкого здоров'я, побажати всім, щоб на землі в нас тільки був мир на нашій благодатній українській землі. Побажати, щоб ніхто ніколи ніде не хворів, щоб завжди все у нас получалось. Хочу окремо сказати слово подяки організаторам цього е, дійства, яке проходить у селі Костовцях. Дійсно, за останні роки е, Костовці перетворюються на таке невеличке, але красиве містечко. І я дякую і Володимиру Васильовичу, і Ліліані В'ячеславівні, що вони прикладають усі зусилля для того, щоб е, Костовці е, відроджувалися і відроджувалися. Тому дозвольте мені ще раз вас всіх привітати з цим святом, і я думаю, що е, в подальшому тут на цьому місці тільки будуть розширюватися всякі, всякі мероприємства, а воно не буде згасати. Святом вас всіх, щастя всім, здоров'я і всього-всього найкращого.
Шановні глядачі, Лариса Миколаївна безперечно причетна до створення, до проведення найцікавіших заходів у Брусилівському районі, і то не прості слова. Думаю, пані Ларисо, ви цю думку продовжите, пославшись на давнину хоча б щонайближчих двох-трьох років.
Я вже не вперше на цій костівецькій землі, на подібних святах. Сьогодні воно ще ширше. Нещодавно була, не так давно, освячена капличка на цій землі. І хоча не таке велике село, але ми бачимо, як воно гарно розвивається. Це завдяки тому, що є кому об'єднати громаду. І найперше, що тут народився Володимир Васильович Габанець, депутат районної ради, він зумів об'єднати людей. І сьогодні от те, що ми бачимо, і дитячий майданчик, і впорядкований парк, територія – це все спільна робота громади.
Батьки долучилися. І мені здається, якщо за таким, це, за цим майбутнє, коли будуть об'єднані громади, то громада дуже багато може вирішити навіть у нас в такий непростий час, ну і без грошів є що казати, коли люди спільно працюють. І я думаю, що такі свята і знову ж таки відкриття якихось інших, щось нове в цьому селі буде продовжуватися надалі.
Козаче, пий, соколе, хоч краплиночку, бережи, як рідну неньку, Україночку. Пий, козаче, пий, соколе, хоч краплиночку, бережи, як рідну неньку, Україночку. Не зрадив того люди, не цураються, той зорі завжди додому повертається. Хай тебе вітає радо вся родинонька, бережи, як рідну неньку, Україноньку. Хай тебе вітає радо вся родинонька, бережи, як рідну неньку, Україноньку.